Дійсно є проблеми в російській економіці, це беззаперечно. І навіть остання там інформація, що в них темп економічного зростання в листопаді цього року нуль. Тобто порівнюються там темпи економічного зростання там листопада цього року з темпом економічного зростання листопада минулого року. Там нема зростання. Але якщо ще подивитися на структуру ну, зростання ВВП, то можна побачити про те, що якщо і є якесь зростання, то лише за рахунок тих галузей, які пов'язані з військово-промисловим комплексом, а в інших цивільних галузях деградація, тобто про те, що ви говорите, тобто, ну, наприклад, там виробництво там тракторів там мінус 50% до аналогічного періоду минулого року, чи там виробництво вагонів там також десь близько мінус 60%. Тобто є значне падіння в багатьох показниках. Те, що є різні думки там різних експертів, ну, по-перше, треба дивитися, що це за експерти, де вони працюють, хто їм за це платить. Я зазвичай люблю читати провідні видання американські чи там європейські, чи дослідження Міжнародного валютного фонду. І інколи навіть з вуст чиновників Російської Федерації, зокрема там міністр економіки, я пам'ятаю, там на одному із міжнародних форумів, які проводяться в Росії, говорив про те, що в їхній економіці наступає стагнація. Тобто, або ж, наприклад, коли Центральний банк Російської Федерації не зменшує облікову ставку і тримає її на високому рівні, там близько 16%, повірте, це дуже багато що означає. Ну, тобто я як центральний банкір, ну, розумію, що якщо тебе висока облікова ставка, значить великі проблеми в економіці, ти цією високою обліковою ставкою намагаєшся вирішувати, заморожувати ті проблеми, але ти не борешся з першопричиною тих проблем, а першопричина тих проблем в російській економіці – це війна в Україні, величезні бюджетні видатки на війну і санкції, які запроваджені, ну, скажімо так, нашими союзниками. Хто б там сьогодні не говорив, але те, що дійсно за, ну, навіть оцінки Вашингтон Пост, буквально на минулому тижні вже в кінці була стаття про те, що реальний стан економіки Російської Федерації там до колапсу. Дуже сильно нагадує це щось 90-ті роки, коли, ну, ви пам'ятаєте, ну, що було в 90-х роках, тобто величезна девальвація, величезна інфляція, і Радянський Союз, та, в принципі, розвалився за рахунок своїх величезних видатків на військово-промисловий комплекс з одного боку, і з іншого боку на низькі ціни на нафту. До речі, це теж важлива тема. Тобто теж нещодавно був аналіз Reuters щодо ціни на нафту, по якій продає Російська Федерація, і за там ціна трошки більше $30. При тому, що в бюджеті в них ціна на нафту зафіксована, наскільки пам'ятаю, $58.